Про вибори у Сполучених Штатах Америки, які вже відбудуться цієї осені. Американська віцепрезидентка Камала Гарріс збільшила розрив із кандидатом у президенти Дональдом Трампом серед жінок. Про це повідомило видання The Hill із посиланням на результати низки опитувань. Зазначається, що таке зростання рейтингу серед основної групи виборців може стати ключовим для Гарріс у листопаді. До слова, кандидатка наразі лідирує серед жінок з результатом 54% проти 41%. Минулого місяця Гарріс випереджала Трампа серед цієї демографічної групи лише на 6%. Далі про це поговоримо з Андрієм Добрянським, це директор з комунікацій при Українському конгресовому комітеті Америки. Пане Андрію, вітаю вас.
Вітаю.
Отже, те, що Камала Гарріс лідирує серед жінок, як цей фактор може зіграти на президентських виборах?
Ну, ми знаємо, що в однім з виборах, це було коли Байден переміг над колишнього президента Трампа, то йому допомогли жіночі голоси. Але й так само можемо дивитися на 16-й рік, коли жінки так само підтримували Хіларі Клінтон, але вона програла. Все залежить не тільки для один фактор як жінок, але як є організовані партії у кожному штаті. І перше все зараз, що вже є вересень, вже рахують різні локальні партії, лідери в партіях, скільки замовили бюлетень, щоб голосувати раніше день виборів через поштою. І втім, ми бачимо, що збирають не тільки демократи, як в минулих двох виборів, щоб голосували, але нарешті включилися до цю справу республіканці. Раніше президент Трамп дуже нарікав про голосування через поштою, але якось вони перемінили свою думку на локальній рівні, і раптом цього разу ми побачимо трохи більші цифри від республіканців, які голосують через пошту.
Пане Добрянський, видання Bloomberg пише, от я зараз процитую, Гарріс повернула у гру ключові штати сонячного поясу, такі як Джорджія і Невада. У Північній Кароліні Гарріс зараз має перевагу у 2 відсоткові пункти. Водночас жоден кандидат у президенти від Демократичної партії не перемагав там з часів Барака Обами, а Трамп лідирував із перевагою у 10 відсоткових пунктів ще у квітні. Таке пише видання. А чому так відбувається?
Головне втім є ті, що голосують, які є темношкірні американці. Переміна кандидата від президента Байдена до віце-президентки Гарріс все перемінило думку голосування темношкірних американців, специфічно у таких штатах, які ви згадали. Я тільки підкреслюю, що президент Байден переміг у Джорджа, дуже близькі цифри були, тільки 11 тисяч. І втім був скандал, що президент Трамп хотів присунути на губернатора Джорджа, щоб він якось знайшов ті голоси. Але це не тільки Джорджа, але такий штат, як Північна Кароліна, де зараз тепер є губернатор-демократ, і вже останні кілька літ вище і вище піднеслися демократи в тих штатах. Найбільший фактор в таких штатах не є тільки в Джорджа, де є багато темношкірних, а в такому штаті, як Північна Кароліна, там найбільший фактор ті, що перенеслися під час або після пандемії від великих містах, де переважно вони голосували як демократи, до таких південних штатах, як Північна Кароліна. І це тепер перемінає демографік для цілий штат. Ми ще не знаємо докладно, за кілька лишаться як демократи після цього, що вони перенеслися, але виглядає зараз тепер, що більше і більше реєстрованих демократів ми можемо рахувати у тих штатах.
Вже 10 вересня Гарріс і Трамп дебютуватимуть на телеканалі ABC News у дебатах. І Гарріс закликала Трампа провести ці дебати з постійно увімкненим мікрофоном. Чи підуть на це у штабі Трампа і якими будуть правила цих дебатів?
Вони домовилися такі самі дебат мати, так як вони мали, так як Трамп мав з президентом Байденом. Це просто однака причина, чому він йде вперед, це колишній президент Трамп, і буде мати дебат. Інакше воно в себе пропало, і бо було дуже острі обговорення, як ви мати такий дебат. Але втім, що вони залишили, навіть і що Гарріс дуже просила, щоб пустити мікрофон під час цілий дебат, щоб він так поводився, щоб Трамп так поводився, як він у 2020 році перервав президента Байдена. В думці віце-президента Гарріс, вона думає, що щоб публіка почула його слів, би було ліпше. Але я думаю, це все лишиться, як було домовлено аж в червні, в такому самому форматі, без публіки, два кандидати, два пульти, і мікрофон буде включений тільки коли особа має свій час говорити.
А що загалом можуть змінити дебати і чи можуть?
Дебати, ну, переважно починалося тільки у вересні. Це, що сталося в червні, дуже несподівано було, дуже трохи історичне, що ми так раніше в сезоні мали, навіть перед тим, що конвенції обидвох партіях відбулися. А втім, що тепер нарешті є вересень і є ті головні дебати. Тут ми нарешті чекаємо для простих американців, ті, що не дивляться день за днем і читають статті, перейдуть опитання чи рейтинг. Тут нарешті люди бачать календар, вже перейшло літо, і що треба тепер буде подумати, за кого голосувати. І втім, найбільший фактор – це є дебати, бо вони є шоу-бізнес, вони є імідж. Це є проста справа, люди можуть використати, чи вони мають увірення в одної особі, чи в другій, просто як вони виглядають і вимовляють на сцені.
Дебати віцепрезидентів також будуть. Вони, здається, зустрінуться 1 жовтня. На що ці дебати вплинуть?
Тут, як дивимося на історію, багато колишніх віце-президентських кандидатів переважно говорили про справу не тільки це, що будуть згадати у президентські дебати, але вони будуть, може, трохи більше внутрішні справи, бо всі, коли думають про віце-президента, думають, чи ця особа є готова перебрати посаду через один день, якби щось трагічно сталося до якогось президента, щоб вони були зовсім приготовлені. І втім, вони трохи більше будуть говорити про певні справи, може трохи довше про міжнародні справи, включити Україну втім, бо ми знаємо, що це є тема, на яким кандидат віце-президент, сенатор Джей Ді Венс має певні свої думки, і демократи хочуть відрізнятися від слів Джей Ді Венса, і так як ми бачили вже кілька тижнів, що вони ще підтримують допомогу для України, навіть і що ми би ще хотіли більше побачити від Білого дому.
Якщо говорити про стратегію кандидатів у президенти, то яку вибудовує Камала Гарріс і яку Дональд Трамп?
Головне є інформація. Це вже починалося роками тому. Я би казав, найсерйозніше півтора літ перед тим, що будуть вибори. Вони мають такі айтічики, які збирають інформацію, де хто живе, який колись голосував, і вони переходять історію соцмережну, історію через що вони купують, Чи вони би були переконані, щоб голосувати цього разу. І дуже специфічно тоді висилають інформацію до кожного, що буде голосувати через імейли, через просту почту. Колись це було без такої детальної інформації і могли через цілі блоки кварталі всю таку саму інформацію висилати. А тепер є детальніше до кожної особи в домі, за кого вони будуть голосувати. Кожна партія дуже багато має інформацію. І втім, є дуже важливо, чому більше і більше американці українського походження повинні якнайбільше голосувати у кожних виборах, щоб цю інформацію партії зрозуміли, що українці в Америці є активні, і як вони активно голосують, треба до них звернутися з декотрою допомогою, яку вони би хотіли побачити.
Пане Добрянський, а хто із кандидатів також, окрім Камали Харріс і Дональда Трампа, балотується в президенти Сполучених Штатів Америки? І хто може відтягнути на себе якусь частину голосів виборців найбільше?
Так, ну є такі маленькі партії і маленькі кандидати, які зараз тепер не мають більше, ну, серйозно не мають більше 1% підтримки. Але коли ми говоримо так, як у штат Джорджія, де є кілька десяток мільйон, що голосують там, минулого разу це було тільки 11 тисяч, яка була зміна. То якби там якийсь третій фактор, чи це Корнел Вест, темношкірний лідер в Америці, чи він би міг переконати декотрих тих, так як я раніше згадав, темношкірних, які тепер є мотивовані голосувати за Камалу Гарріс, це би був фактор для Трампа, щоб, мабуть, не тільки підвищити риторику Трампа, але може так само через дискретних грошей підтримати стан і імідж Корнел Вест. Так само для лібералів є зелена партія. Втім, вони найбільш ефективніші були у 2000 році, коли ми чекали місяцями, щоб перерахували справу між президента Буша і віце-президента Гора. І втім, найбільше було в останніх півстоліття ефективніші зелена партія, але до нинішнього дня така кандидатка, як Джил Стайн, яка ми знаємо, що підтримала слів Путіна, цілий час повторює риторику антиукраїнську, вона тепер так низько впала, що вона менше цього разу би отримала голосів, ніж коли вона балотувала минулого разу у 2016 році.
Роберт Кеннеді-молодший, здається, раніше виступав проти Дональда Трампа, а тепер заявив, що його підтримує.
Як оця колаборація вплине на подальший виборчий процес?
Так. Колаборація цікава, бо він відкрито нападав на Трампа навіть в минулому році, коли він став кандидатом, а тепер перемінив думку і хоче підтримати його. Втім, так само цікаво, що він звернувся до обидвох, Камала Гарріс і Дональд Трамп, з питанням, щоб вони пропонували йому позицію в кабінеті. Виглядає, що Камала Гарріс сказала ні дякую, а для президента Трампа, який кому потрібно якнайбільше допомогу, він домовився з Роберт Кеннеді, але вже нарешті, коли вони домовилися, виглядає, що декотрі певні дати перейшли, коли Роберт Кеннеді би міг відмовитися від кандидатства в різних штатах. То ми ще не є впевнені, бо будуть різні судові справи. В однім штаті він буде судити, щоб відбрати його ім'я від бюлетен, а в інших штатах він ще буде судити, щоб додати його ім'я, бо він зовсім не скасував свою кампанію, а він тільки зупинив, він казав. То він ще у декотрих штатах активно балотує.
Пане Добрянський, буквально ще хвилинку вашої уваги. От зараз кандидати і Камала Гарріс, і Дональд Трамп майже ногу в ногу йдуть, буквально по декілька пунктам відстають один від одного. То чи може все до виборів різко змінитися?
Так, що ми знаємо, різні несподіванки по цілому світі, мабуть, якась бійка, війна десь у Південній Африці. Не знаємо, що може статися як хуракан, як вулкан, землетруси. Різні ті несподіванки вплинули на раніших виборах. І все важливо тоді побачити, як адміністрація, чи то президент Байден, чи навіть віце-президентка Гарріс реагує до таку подію, і може ті, що голосують, побачать, що вона може не приготовлена, бо вона досить не реагувала. А з другого боку, слів президента Трампа ще можуть мати великий вплив, чи при дебаті, чи різні його інтерв'ю. Я думаю, найбільше це, що його речники би хотіли побачити, щоб він не говорив спонтанно, щоб він тільки читав це, що йому є приготовлене, і ніяку кривду не робив на різних інших важливих людей в Америці.
Що ж, будемо за всім спостерігати, детально все обговорювати. Андрій Добрянський, директор із комунікацій при Українському конгресовому комітеті Америки, був з нами на прямому зв'язку.